Доброго дня, вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево другого року вегетації, підщепа алича, сорт інжирного персику під назвою Бельмондо. Ось такий вже врожай він нам видав. І розмір плодів, звісно ж таки, вражає. Більш-менш м'який плід. Давайте його скуштуємо. Так, бачимо зразу, є такий момент, відривається у нього шкірочка. Станемо в затінок, скуштуємо цей плід. От такий. Велика штука, як для інжирки. Так, вибачаю за незручності. От, от така штука. Гарний розмір. Ну що, продегустуємо, що він собою являє. Ну що, солодкий. Е, якась така легесенька гірчинка в ньому є. Ну, смаку воно не сильно псує, але кажу те, що відчуваю. Можливо, ще не зовсім дозрів. М, Надзвичайного цукру немає, солодкий, смачний. Але, наприклад, якщо там з світрінгом позмагатися, то програє. Зате по розміру, м, товщині, ось тут, м'ясистості м'якуша, він, звісно ж, виграє. Тут один такий плід за три світрінга. Але там набагато більше цукру. Та вони не співставні, тому що світрінг вже, коли я їв, вже і смак призабув. А ось вже таку пізню пору можемо скуштувати цього красення. Кісточка вільно відстає. Ну і ще не будемо, е, забувати про те, що дуже багато тонн води на нього вилилося. Ось, провалюється. Так, давайте ще скуштуємо. Вон я бачив більш такий запалений. Ось і він і м'якший. Що він собою являє? Ну, та легка гірчинка все рівно залишилася. М'який, соковитий. От кісточка раз і випала. Соку аж витікає просто, ну воно не дивно. Ну, по цукрові, як для інжирки, нормально, але не дивує. Хоча на свій період цікавий сорт для домашнього вжитку, для того, аби свіжим спожити, для того, аби наробити різних видів переробок і варення, і все що завгодно можна видумати. Я думаю, підійде дуже непогано. Такий розмір, така врожайність буде вас радувати кожного садівника. Все, перед вами був огляд сорту інжирного персика під назвою Бельмондо.